І знову дівчина запитує, який їй потрібно бюджет, щоб проживати в Албанії, і вона запитує, чи зможе прокормити сама сім'ю. Ну, я не екстрасенс, я не знаю, чи зможете ви сама прокормити сім'ю, це вже ви в своїй сім'ї вирішіть, чи можете ви чи ні. З приводу проживання в Албанії. Головні затрати, які у вас є, вам потрібно орендувати житло. Оренда житла може бути різною, може бути триста п'ятдесят євро, може бути тисяча євро. Це все залежить від вас. Е, Середня оренда, яку орендують українці, це п'ятсот євро на місяць. Це класна квартира, два плюс один. Ой, дивіться, який. <laughs> Це класна квартира, два плюс один, там все в ній буде, там буде дуже комфортно проживати. п'ятсот. Е, комуналка. Комуналка в Албанії недорога. Приблизно вам буде сто євро все в, най, в найпрохолодніший місяць обходитись, тому що тут обігріваються електрикою, а саме кондиціонером. Тому найдорожчий місяць у вас буде сто євро. Ну, нехай ми візьмемо, е, кожен місяць буде сто євро. Це у нас шістсот євро. Я не знаю, скільки вам потрібно на їжу грошей. Я думаю, що все ж таки вам триста євро з головою вистачить. Це щоб ні в чому собі не відмовляти. Їжа тут дуже доступна, їжа тут дуже смачна, так що триста євро беремо. Це у нас дев'ятсот євро. І далі пішли витрати, які там, не знаю, одяг, можливо, вам косметика потрібна, ще щось потрібно. Давайте все разом візьмемо інші затрати в п'ятсот євро. От якщо у вас є приблизно бюджет півтори тисячі євро, ви зможете в Албанії комфортно жити. І не знаю, одна людина працює, дві людини працює, три. Ну, ви ж самі повинні це вирішити.